Всім привіт! З вами Мотохелп. За тиждень ми встигли доставити дванадцять разів доставити кров. Це приблизно дві тисячі двісті кілометрів ми переїхали з кров'ю. Це були доставки в першу чергу в онкодиспансери. Також ми зробили п'ятдесят одне реагування на виклики швидкої допомоги. Це досить багато. Волонтери чергували кожного вечора, і виклики були дуже різного профілю. Були і падіння з висоти, і Д Т П з постраждалими, і просто травматичні пошкодження у людей на вулиці. Все відпрацювали, медикам допомогли, люди наче задоволені. Також у нас був двадцять один виїзд на Д Т П з водіями двоколісного транспорту. Там ми консультували юридично, допомагали збирати інформацію, проводили фото, відеофіксацію і передавали цю інформацію по постраждалим або учасникам Д Т П. Серед цікавого, ми були на форумі добрих справ. Це такий форум, де збираються різні громадські організації і діляться своїм досвідом. Хочу зазначити, що ми там були спеціальними гостями, і а, наш experience дуже цікавий для всіх, тому що насправді те, чим займається Мотохелп, це інноваційні напрямки, і дуже цікаво спостерігати, як вони розвиваються. Ми плануємо робити закупки. В першу чергу це маски для реагувальників на швидку допомогу, тому що е, іноді у нас бувають виклики на е, такі захворювання, як туберкульоз. Тож ковід насправді не саме страшне, що може трапитись з волонтерами на виїзді. Окрім цього, у нас був пост, де ми збираємо на е, шини для військового автомобіля. Це автомобіль групи, яка виконує завдання безпосередньо на передку у нашій війні, і зараз починається сезон дощів, тому нова гума, а це буде зла гума, грязьова, вона вкрай важлива, тому що автівка може застряти в самий непідходящий і небезпечний момент, тому, в принципі, це може навіть врятувати цих людей. Також ми встигли провести два тренінги. Один тренінг був на стрільбищі «Булат» в дуже душевній компанії стрільців з Ганбро. І, до речі, два інструктори, один з них я, теж стрільці. Ми теж полюбляємо цю тему. Тому тренінг пройшов в дуже душевній атмосфері, і всі учасники навчились наданню першої допомоги і здобули деякі нові навички або закріпили ті навички, які у них були.
А другий тренінг був вже для волонтерів Мотохелп. Ми приділяємо дуже велику увагу рівню знань волонтерів і тому, як вони підготовлені. Тому жоден волонтер не допускається на виїзди на швидку допомогу, якщо він не пройшов наш внутрішній тренінг і не склав внутрішній іспит. А хочемо зазначити, що всі склали, не всі з першого разу, але всі склали. І тепер важлива новина. Це вісімнадцятого вересня буде тренінг для громадськості. Вхід на тренінг вільний, нічого платити не треба. Якщо комусь раптом цей тренінг сподобається, то він може задонатити на офіційний рахунок нашої організації. Про це ми напишемо в нашій стрічці у Facebook. Тому відслідковуйте сторінку, бо кількість місць буде обмежена.